І всім привіт! Сьогодні будемо проходити ігру Angry Neighbor. Це ігра, що ж по типу Dark Riddle. Хто дивився на моєму каналі, я проходив. Коротше, давайте нажимаю Play. Типа ігра, що ж там дістати сусіда, чи злий сусід. Ну, мені це написав підписник зняти цю гру, і я вирішив в неї пограти. Окей, вона в нас запустилася, доволі мало важила ігра, там пару мегабайт. Так що я її скачав, но була вона в Play Market платна, так що дійшлося використовувати сторонні програми. Так, окей, давайте її проходити. Ігра у нас на англійській мові. І в нас, як бачимо, тут є ключ. Так, давайте візьмемо цей ключ. А, кстати, як його взяти? Ого, це впало. Окей, добре, а де мій ключ, кстати? Вот ключ. О, дивіться, хтось на машині проїхав. Ніфіга. Окей, давайте відкриємо замок. І, о, да, супер, все робить. І давайте, кстати, зайдемо до хати. Так, тут є рубильник. Кстати, а що ми з цим можемо зробити? Що ж, да? А, кстати, ми типу включили, да? А, ну окей, ми електрику включили, тепер в домі у нас буде електрика, окей. Але я тільки не розумію, що нам тут робити, но надіюся, ми научимося. Або треба було ще написати в коментарях, що в цій грі робити, а то я не дві. О, бургер, кстати. О, кстати, ми його взяли, а з'їсти ми його зможемо? Так, давайте я провірю. А, я просто ним кинути можу, но не з'їсти. Окей, я беру. Тут у нас є, кстати, сумка, інвентар, типа, і ми можемо туди взяти вещи. Так, я ляг на лужко, і ми, типа. Непонятно, що сталося, але ми якусь виповнили по ходу місію. Окей. І, кстати, мені вже цікаво піти до сусіда. Кстати, у нас є тут ліхтарик, давайте його також підберемо і давайте подивимося. А, кстати, а де наш бургер? Не знаю, пропав. Кстати, що я його викинув? Я хотів його просто виключити. Так, давайте ще раз возьмемо його і попробуємо його. Тако. А, він не виключається. А типа він ж, типа, реально що свічує, чи це бесполезный фонарик? Ну, походу, бесполезный. Ну окей, хай давайте його покладемо так, в інвентар, але ми його вже не можемо сюди покласти. А якщо. А, просто треба нам його скинути, походу, і взяти. Давайте його возьмемо. Супер, окей, мені вже цікаво. А, кстати, а другий поверх. Типа тут. А, тут закрито. Окей, тоді погнали до нашого сусіда. Так, у нас тут ще є. О. Кстати, ми взяли. Так. Давайте, кстати, подивимося. Ай, забув, що він викидав. Кстати, хто на машині їде?
Случайно викинув, він, кстати, кудись пропав. А, вот він. Супер, давайте його підберемо. І подивимося вже, як він працює. Так, давайте покладемо сюди і. А, я опять нажав цю кнопку, точніше знову, так. Я не розумію, чекай, цю кнопку. А, він взагалі не працює. Це, ну нащо туди нам це? Окей, давайте погнали до сусіда. Жаль, я тільки. А, кстати, у гараж можна відкрити? Ні, не можна. А двері? А, двері спокійно відкриваються. Ага, ну він на нас нападати, бо. Що сталося? Якась така музика грає. Не дуже класна. Ну, у нас тут ще якісь є речі, кстати. Що це у нас таке? Якась каністра. Так, окей, А, ми скинули в машину, окей. Кстати, давайте пішли у сусіда, кинемо цю бутилку і подивимося, що буде. Точніше, якусь флягу. Не флягу, коротше, ладно. Що у нього тут є в доміку? Так, да, головне, напевно, не шуміти. У нього теж, кстати, є ці бутилки тут. А, вот він. О, я його не оглушив. Ну, чесно, я не знаю, що тут робити, як це проходить. Кстати, ми в машину. О, кстати. А, я хотів. Ладно, подивитися. Ні, машина у нас не відкривається. Тут теж не відкривається. Відро. Разом з ящиком. А, типа ящик був. А ящик для чого нам, типа? Ну, просто кинути можемо, окей. Кстати, а сусідів? Ми можемо піти до сусідів. Ні, у нас тут невидима стіна. Окей, кстати, я хочу. А, кстати, давайте подивимося, що буде, якщо вона нас б'є. А, я реально, я появляюсь. А, це типа як в Майнкрафті, тебе вбивають, і ти появляєшся біля кроваті, типа. Окей, давайте погнали до сусіда. А цей раз непонятно, що нам тут треба робити. Кстати, а гараж, да, гараж просто-напросто не відкривається. Окей, давайте подивимося, що у нього тут є. Не знаю, для чого я це взяв. А, стопе, він типа нас застукав, типа, чи що сталося? Я непонятно, я відкрив двері в гараж і нас телепортнуло. Так, ну окей. Може, забіжимо потихеньку і закриємо двері. А ми пригнутися, кстати, не можемо. А, точняк, у нього є машина, кстати. Забратися в неї теж не можемо. Кстати, є інструменти всякі. Кстати, ми взяли лопату. Так.
Так, нічого з нею не можемо робити. А, кстати, можемо відкрити гараж. Прикольно. І закрити. Так, окей, в нас ще є, кстати. У, капкан, ніфіга. Да, а, кстати, точняк. А, ні, стоп, ми його не взяти не можемо. А лом? А лом беремо спокійно, окей. Типа, ми можемо виламати двері в машину, я не знаю. А, да, реально. Це так працює, прикольно. Но вони не відкриваються. А тут теж нічого. Не знаю, чи є смисл ще це провіряти, но. Да ладно. Ні, просто нічого не працює. А, кстати, ми вазу зможемо розбити? Ні, коротше, ну ладно. А наш я, кстати, гараж відкрив? Він, типу, закривайся, відкривайся. Ну окей, нам більше цього інструмента не треба, давай. Кстати, а як його скинути? Типа, ми нічого не можемо. Ну ладно, хоч двері відкриваються. У, що у нього тут? Кстати. Головне би воно не зірвалося, кстати. Що ми тут зможемо зробити? А, кстати, важіль цей. Кстати, я не знаю, як скинути цей. А, він нас піймав. Ну, типу, по-любому ми маємо якось його злити, навірно. Я не знаю. А, кстати, добре, що я гараж відкрив. Так, осторожно, би нас машина не збила. Давайте, кстати, ящик візьмемо, якщо в нього кинемо цей ящик. Точніше, коробку цю. Ну, його тут. О, він. Та капець. Чого він нас так швидко ловить? І я не знаю, як нам його треба злити. Dark Riddle там ще було повеселіше, там були, типа, якісь місії, я ще розумів, що нам там треба робити. А тут взагалі непонятно, що в нього тут у хаті треба робити. Непонятно взагалі. А, кстати, що це таке? Що в нього тут? Що ж непонятно, кстати. Загадочний дім якийсь. Що це в нього за. Ой-ой-ой-ой-ой. Надіюсь, він сюди не зайде, ну от подивіться, <laughs> реально якась дуже странна комната тут. Нічого крім. Ай, піймав нас, окей. Ну, я, звісно, би знав, що нам ще тут. А, кстати, а для чого нам це? Мусорний бачок. Кстати, ми його можемо. Підкинули його. Ну, не знаю. Давайте ще раз візьмемо, але цей раз кинемо в нашого сусіда. Кстати, він вічно вроді сидить тут. Ну, його тут немає. Давайте туди просто кинемо. Кстати, що за картина? Котик, ясно, ясно, окей. Кстати, у нас тут є даже некоторі комнати закриті. О! Ні, ну реально непонятно трохи, що в цій грі робити. Ну, капець, конечно.
І нащо нам це підбирати, я, звісно, не розумію трошки. Де нащо нам ці крісла? Ну, давайте їх візьмемо. Кстати, що це за... Це радіо? Яке стареньке. Ну, давайте візьмемо. Ну, я хотів би включити його. Типа ми лише кидати це можемо. Більше нічого цим не можемо робити. Кстати, тут є теж якісь коробочки, але ми їх взяти не можемо. І та сама машина вічно проїхає кожен раз. Окей. Погнали на другий поверх. Бо там він, і я не знаю, як від його вигнати. Вікно можемо дивитися. А, кстати, я можу розбити вікно? Да, зміг. Ну, коротше, давайте ліпше тікаємо сюди. Супер. Подивимося хоча б, що в нього тут у хаті є. Опа, а, в нього... Що це в нього? Будто тут якась... У нього лабораторія. Кстати, що це таке? Давайте під... А, ми це взяти не можемо, ці препарати. Непонятно, що він тут робив. А, кстати, чого двері не закрив? А, тут ванна кімната, але всякі якісь непонятні речі тут. Непонятний сусід, непонятна в нього історія. А двері, кстати, я не закривав, да? А, ну давайте подивимося, що тут в шкафчику є. В шкафчику нічого немає, теж є якась коробка. А можливо, у нас уровні нема, бо я скачав цю ігру безкоштовно. Можливо, тому у нас немає цих всяких задань. Бо я не знаю, якщо чесно, що нам тут треба робити. Ну, звісно, ігра називалася «Злий сусід». Но він і правда злий, но що я можу робити, непонятно, взагалі непонятно. Можемо відкрити мікроволновку і типу, що ж туди покласти. І для чого нам це непонятно, кстати. Кстати, ми взяли. Нічого не взяли. А, кстати. Ні, коротше, я не знаю, що тут взагалі робити. Якось уже скучно в цій дуже грі. Взагалі непонятно. Хоча б мені були в коментарях написали, що мені в цій грі робити. Вообще. А, кстати. Ні, це теж не повертається, взагалі не працює. І непонятно взагалі, що тут робити, кстати, що, для чого це нам? Крім кидати більше. А, кстати, воу, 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 воу. А він ще, кстати, так быстро бігає, вообще спортсмен. Сто! О, куди він біжить? Ніфіга собі. Ні, реально якийсь спортсмен. А, кстати, ми можемо зайти тепер до нього до хати. Я ще тут не був, кстати. О! Ні, ну коротше, народ. Ця гра дуже непонятна.
Так що давайте ставте лайк і напишіть в коментарях, як цю гру проходити. Можливо, я її пройду, а можливо, і ні. Ну, і підписуйтесь на канал, і всім пока.